Всім привіт, друзі! З вами я, Владік, і сьогодні я вам покажу, що у мене є у Plants проти brainrot. Так, що це? Для початку я покажу своїх брейнротів, а потім вже що в мене тут за пленси є. Для початку ось такий от QC, ну він в мене вийшов перед відео. Тралалело тралала. Він в мене вже давно. Бомбомбіні Гузіні теж перед відео вийшов, але давніше. Ось Райно Вербіні. Джирафо Челесте, він же в мене тут 100 років, мені хтось давно його подарив. Ось ось цих ось двох мені теж хтось подарив. Тралел трала він вийшов. І ось це ось я свого боса виграв. Ну що ж так, це скільки в нього. І так, друзі, і тепер я вам покажу, що в мене тут є за plants. Та ну що ти мені все там показуєш за робокси? Так, для початку в мене є. О, цікаво, щось є. Нормально чи ні. І так, друзі, до речі, якщо це хто? Це так, друзі, це вже непогано, тут вийшов Бог. Що це таке, я ще не знаю. Чи це з нього зможе випасти якийсь brainrot, чи що? Я не розумію. Але так давайте зараз подивимось. Щось новеньке. Це добре. А де він? А де він? А що? А, ось. А, це типу lucky block. І так, давайте, хто мені не потрібен. Ну. Так, в мене тут одні годлі міфіки. Ну, мабуть, епіка цього удалю. Так. А що з тобою робити тоді? Друзі, а що з цим яйцем робити? Я не розумію. Я понял. Це що, безкоштовно так? Друзі, що це тільки що було в мене що? Та. Ні, ну це шутка, це шутка. Друзі, подивіться. Я щось нечайно нажав. І тут воно тобі. Так в мене вже одні тут годлі. Так, я зараз, мабуть. Друзі, давайте, де це я? Я це. А де це я покрутив? Хочу ще раз покрутити. Так. Так, а де ж це в мене ось та ось штука?
Так. Я не розумію, де це, де те яйце. Ну, коротше, неважливо. Важливо те, що в мене плюс Матео. Чи я його случайно вибив? Так, друзі, тепер, як я вам казав, я покажу, що в мене тут. А, ось цей Legendary, у нього досить багато хп. О, вже Watermelon виріс. Давайте. Ні, мабуть, я його не зможу за штуку вибити. Чи ні? Чи все-таки зможу? Надіюся, що зможу, і він буде нормально давати. Давай, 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 давай. Вот так. 736. Так, він крутий. Так. Ну, я навіть не знаю. Мабуть, на місце ось цього. А джирафа Челесте куди діти? Коротше. Так не хочеться до джирафа Челесте продавати. Ну. Ну, добре, я зараз. Так, що це таке? Ну, добре, я його продам. Чи. Це що там? Годлі вийшов, а ні. Ну добре, я його на місце Бомбомбіні Гузіні поставлю. Потім мені Бомбомбіні Гузіні потрібен. А, ні, все, я продаю джирафа. Коротше, все, я зараз продаю і показую вже свій. Там Фріго Камело вийшов. Це вже щось новеньке. Надіюся, зараз там не буде. І он тут my brainrot. Yes. Де це Фріго Камело? Фріго Камело. Ну, ось. 151. Так, в мене тут я вже ізбавився від своїх полуничок, тому що вони вже мені були не потрібні. Тут у мене ось, ну коротше, тут у мене нічого цікавого немає. Ну що ж, друзі, ось таке відео сьогодні вийшло. Сьогодні я зіграв у Plants проти brainrot. Давайте позбираємо грошики. Ну що ж, друзі, всім. Давайте глянемо. Тоді вже буде пока-пока. Так, ні. Ну що ж, друзі, всім пока-пока.